Всім привіт, дорогі мої підписниці, мої надзвичайні, найкрасивіші, найгарніші, найзамотивованіші, просто найкращі підписниці. Всіх вас вітаю з цим ніжним святом весни. Я хочу вам побажати великого жіночого щастя, я хочу вам побажати легких жіночих грошей, я хочу вам побажати здоров'я і хочу, щоб всі ваші мрії здійснилися. Хочу, щоб все, як ви собі уявляєте, обов'язково було в вашому житті. Ну, а я зі своєї сторони буду ще більше вас радувати гарними відео, мотивувати, піднімати ваш настрій. Я хочу, щоб у вас квіти були не тільки на восьме березня, ваше день народження чи День Валентина, а щоб у вас квіти свіжі були завжди кожного дня, щоб вас цінували ваші мужчини, балували, купляли, носили на руках, любили дуже сильно. Я хочу, щоб в першу чергу ви самі себе полюбили, бо тому що як ви себе не любите, то і ніхто навколо вас не буде любити. Тому полюбіть себе найперше, що поставте себе на перше місце і полюбіть себе просто, і побачите, як зміниться світ. Я хочу вам сказати, що я завжди з вами, і якщо вам тяжко на душі, просто приходьте сюди на мою сторінку TikTok і відпочивайте. Саме для того я і створила її, просто щоб якесь сонячне проміння і світло було для вас. Запрошую вас також ще телеграм-канал Імператриці, будемо там ставати імператрицями, або якщо ви вже є імператриця, то будьте в колі імператриць. Хочу сказати, що безмежно, безмежно всіх вас люблю. Ви сьогодні закидали мене <laughs> просто поздоровленнями. У мене телефон червоний від ваших повідомлень, директ засипаний. Слова вдячності я ніколи ще так не получала багато, як сьогодні. Хочу сказати, що ви себе сьогодні щось купили собі смачненьке і не забували святкувати не тільки раз в рік свято жіноче, а кожного дня це є наше свято, тому що ми є донечки Бога і Бог хоче найкращого для нас, тому шануйте себе, любіть себе, поважайте себе, балуйте теж себе. І хочу вам сказати, що ми, дівчатка, ми є такі ніжні, гарні, красиві люди, і що нам треба нести цю красу в світ. Не ховайте себе, намалюйтеся, вдягніться красиве платтячко, вже прийшла весна, все, пора розквітати, цвісти і прикрашувати цей світ. Хто буде його прикрашувати, як не ми? Своїм настроєм, позитивом і просто чарівними посмішками. Всіх люблю, посміхайтеся, будьте любимі. Обнімаю, обнімаю дуже-дуже. Всіх люблю.